Ви слухаєте Українське радіо. Ми продовжуємо працювати в об'єднаному марафоні провідних українських телеканалів і радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». І далі будемо говорити про саміт НАТО у Вільнюсі, котрий тривав 11-12 липня. За його підсумками наша країна отримала скасування плану дій щодо членства в Альянсі, новий орган Раду Україна-НАТО, нову зброю, програму тренування пілотів на F-16 і не лише. А водночас ми не почули формальне запрошення з конкретними часовими проміжками, вочевидь, і датами приєднатися до Альянсу. Отже, про результати Вільнюського саміту, відмінність від Бухарестського, нагадаю, 2008 року, безпекові гарантії від G7 для України. Говоритимемо з секретарем Ради національної безпеки і оборони України Олексієм Даніловим. Пане Олексію, мої шанування, вітаю вас в етері Українського радіо.
Вітаю.
Пане Олексію, саміт НАТО. Можемо говорити, що поки без конкретного запрошення, якщо ми говоримо про дати, про якісь часові перспективи, але зі спрощеною процедурою. На вашу думку, чи доречно порівнювати саміт формату Вільнюс 23 з Бухарестським 2008-го? Адже, погодьтеся, ми вже інша країна з іншими викликами і передусім, першочергово, це широкомасштабна збройна агресія Російської Федерації. І загалом ваші очікування, чи виправдалися від цього саміту? І ваші думки зараз. Прошу.
Я хочу сказати, що ми дуже багато отримали від цього саміту. От, звичайно, хотілося б, як зазвичай, більше, але навіть те, що ми отримали, це велика перемога нас, нашого народу, нашого президента. Я хочу зауважити, що по закінченню саміта вчора президент Байден зробив дуже важливу заяву, де чітко артикулював про те, що наша країна буде членом Альянсу. Звичайно, коли ми знаходимося з вами в стадії війни, стати членом Альянсу майже неможливо. Не було в такої історії моментів, починаючи з моменту створення НАТО 49-го року, щоб країна, яка була в стадії такої війни, яка є наша країна, отримала членство в НАТО. Тому нам треба набратися терпіння, нам треба робити своє домашнє завдання для того, щоб всі безвиключно сектори, які мають відношення до критеріїв членства НАТО, у нас були виконані на відмінно, для того, щоб ми стали членом цієї спільноти. Ми точно можемо розуміти з вами, що те, що стосується військової компоненти, те, що стосується військових, у нас там з вами залік, те, що стосується переходу на озброєння, на стандарти НАТО, у нас вся робота зрушена з мертвої точки, і вона зараз рухається з великою швидкістю. Але є ще певні критерії, які нам треба відповідати, які нам треба привести в відповідність для того, щоб поставити крапку остаточно згідно нашої Конституції, що наша країна член НАТО.
Пане Олексію, ви сказали про домашнє завдання. Можете ось це словосполучення розтлумачити в практичній площині? Що це означає домашнє завдання? І, на вашу думку, що Україна має встигнути зробити, приміром, скажімо, до наступного саміту? Чи були конкретні вимоги від країн-членів Альянсу, від самого Альянсу до нас?
Ну, справа в тому, що не зовсім коректно використовувати словосполучення вимоги. От, це рекомендації.
Рекомендації.
Дивіться, те, що стосується НАТО, є певні критерії, яким нам треба відповідати. І мова йде не тільки про військову компоненту. Я хочу сказати, що в НАТО дуже ретельно відноситься до багатьох сфер діяльності тої чи іншої країни, яка є членом Альянсу. Відповідно, цим критеріям треба відповідати. Ще раз наголошую, що це не тільки військова компонента, як у нас дехто звик вважати, що НАТО – це військовий союз. Це інша спільнота, це спільнота, яка підрозуміває під собою, що це має бути демократична країна, в неї має бути судочинство відповідно і багато-багато інших критеріїв, ті, які ми точно з вами знаємо, що нам треба поправляти, виправляти, робити докорінну трансформацію в цій царині, тому що нам треба відповідати всім стандартам, високим стандартам, які є в країнах НАТО.
Відповідаючи на запитання про результати саміту, міністр закордонних справ України пан Дмитро Кулеба сказав наступне, а далі цитую: «Мене не влаштовує тільки один момент, що в самому тексті комюніке саміту немає чітких слів, що Україну запрошуємо до членства або запросимо Україну до членства умовно завтра». Наскільки правильно я розумію слова пана Кулеби, єдиний момент, на його думку, який його не влаштував, це немає конкретики щодо часових проміжків. Але якби так сталося, то, погодьтеся, це був би, напевно, ідеальний результат цього саміту. Але ми живемо, на жаль, в неідеальному світі і на багато, на багато рішень впливають різні фактори. На вашу думку, все-таки це єдиний момент? І чи поділяєте думку пана Кулеби?
Я, звичайно, погоджуюсь з своїм колегою, з паном міністром, з його трактуванням цього питання, але ще раз наголошую, я більш ніж впевнений, що наступний саміт, ювілейний саміт, який буде відбуватися в Сполучених Штатах на наступному році, от обов'язково для нас буде максимально переможним. Ми для цього докладемо максимально зусиль, але я хочу звернути увагу, що це спільна робота всього нашого суспільства. Це не завдання тільки якомусь окремому міністру або якомусь окремому.
Угу.
Це наше спільне завдання, от, зробити в такий спосіб, щоб наша країна відповідала всім без виключення критеріям, які є в країнах-членів НАТО. І це велика робота, от, яку не треба боятися, тому що в світі нема нічого неможливого.
Ви пам'ятаєте, і весь світ пам'ятає, що перед 24 лютого уявлення про нашу країну у багатьох, якщо не сказати у всіх майже країн, було трошечки інше. Що ми не спроможні будемо боротися, що у нас немає інституційних можливостей дати відсіч такому агресору. От як вони казали, що це військо номер 2 в світі, тим не менш ми довели всьому світі, от, що немає нічого неможливого, і своєю звитягою, своїм героїзмом. От, наше військове, наше суспільство, всі наші громадяни довели до того, що коли мова йде про нашу країну, немає нічого неможливого для нас.
Пане Олексію, що стосується скасування для України вимог щодо виконання плану дій щодо членства в НАТО, як на мене, досить красномовно сказав пан Столтенберг. Нагадаю, що це секретар НАТО, і він зазначив наступне, ось цитата: «Це змінить шлях України до членства з двокрокового на однокроковий процес». Тобто, фактично, за словами пана Столтенберга, відсутність, а точніше, те, що прибрали, так, це виконання ПДЧ і загалом ПДЧ, це один крок. Але цей один крок довжиною в багато ще попереду реформ, модернізації, удосконалення, як ви слушно зауважили, так ще виконання цього домашнього завдання. Тож, на вашу думку, все-таки ПДЧ, як бачимо, можна було скасувати? Чому ось таке рішення ухвалили дійсно саме зараз? І наскільки для нас це важливо, що тепер один крок залишається, за словами пана Столтенберга?
Я хочу сказати, що генеральний секретар має рацію. Справа в тому, що за цей час ми стали дорослими, і багато речей, які б ми мали проходити до системи, умовно кажучи, по ПДЧ, ми вже пройшли. От. І вони це розуміють, вони це знають. І тому на сьогоднішній день у нас є однокрокова, скажімо так, оця річ, але вона дуже для нас важлива і, перш за все, дуже відповідальна перед всіма нашими громадянами. Я ще раз звертаю увагу, що це не завдання якоїсь окремої особистості або якогось окремого відомства. Має до цього долучитися все суспільство наше. От, а ми розуміємо, що ми здатні це зробити, тому що для нас бути членом Альянсу, це значить мати запоруку 100% безпеки по відношенню до агресії Російської Федерації. От, і це наше завдання, яку нам треба обов'язково виконати. Якщо ми не будемо членами Альянсу, маємо на увазі, що рано чи пізно імперські амбіції, незалежно від того, хто там на Росії буде правити, вони можуть повернутися, і вони так само можуть повернутися до гарячої до фази відношень з будь-яким сусідом, тим паче з нами. Маємо на увазі, що відбулося в Вільнюсі. В Вільнюсі відбулося остання надія Путіна, вона була там похована по відновленню Російської імперії. Не може Російська імперія існувати без нашої країни. Вони це розуміють, і тому вони постійно зазіхали на нашу країну. У нас зараз є історичний шанс, врешті-решт, побудувати свою вільну, демократичну, незалежну країну і не мати, скажімо так, впливу Московії на нашу територію, на наших громадян, на нашу історію і на багато інших процесів, які постійно заважали нам розвиватися. І ця теза, що нас не існує, що існують тільки вони, ми довели всьому світу, що це зовсім не так. І це велика відповідальність саме в цей період зараз зробити ті кроки, зробити ту трансформацію, яку край необхідна для нашої країни, для того, щоб ми стали членами цієї спільноти.
Пане Олексію, не можу не запитати вашої думки і реакції щодо того, що твіт Володимира Зеленського, президента України, призвів до дуже широкого резонансу, враховуючи ось сказане паном Кулебою щодо комюніке. Цей твіт, погодьтеся, він був певною мірою емоційний і зрозуміти можна. Він радше допоміг чи, можливо, нашкодив, і він ось цей твіт матиме відлуння в подальшій комунікації з нашими партнерами?
Дивіться, ми з вами постійно чомусь вважаємо ситуацію, яка відбувається сьогодні на сьогодні. Майте на увазі, що відбуваються виступи нашого президента, це не обов'язкова ситуація, та, про яку я вам зараз сказав.
Угу.
Після закінчення саміту на наступний день президент Байден вчора, перебуваючи в Фінляндії, зробив заяву, що наша країна обов'язково буде членом НАТО. Ця заява дуже дорого коштує для нас, тому що, перш за все, це відповідальність, це слова американського президента, які він сказав буквально на наступний день після саміту, вітаючи одна із країн, яка стала членом Альянсу, нещодавно, з урахуванням того, що коли Путін починав свою агресію активну 24 лютого, він мав на увазі саме нерозповсюдження НАТО до своїх кордонів. Зараз має 1300 кілометрів додаткового кордону членів Альянсу буде мати, коли там буде повністю вже і друга країна дотична до цього процесу.
Угу.
От. І я хочу сказати, що давайте не коментувати ті речі, які наслідки рішень яких ми з вами ще можемо і не побачити. Ще раз наголошую, я не думаю, що наш президент робить те чи інше виступ, не розуміючи, що за його спиною велика країна, от, яка знаходиться в дуже складному на сьогоднішній день стані, в стані війни, коли у нас кожного дня, на жаль, гинуть люди. От. Ну, і то, що інколи є емоції, от, вони інколи можуть допомагати. Допомагати краще розуміти, як у нас болить, коли у нас кожного дня от, ці нелюді вбивають наших дітей.
Так,
От більше ніж 500 дітей загинуло під час цієї війни. Що вони такого зробили, що їх цей сучасний Гітлер на прізвище Путін відправив туди на небеса наших янголочків? Що вони зробили? Розумієте? І ми б дуже хотіли, щоб весь світ про це говорив майже кожного дня. Вбивають дітей. І щоб кожного дня світ розумів, в якому пеклі знаходиться наша країна. На превеликий жаль, я можу сказати, що є країни, які це усвідомлюють, а є країни, які роблять вигляд, що вони розуміють, що відбувається.
А ось щодо тих країн, які роблять вигляд, про які ви згадали, чим вони аргументують ось свою, ну, м'яко кажучи, стриману позицію щодо нашого членства або взагалі там мовчазну непідтримку. Цей фактор Росії і впливів Росії на ці країни має все-таки значення різний політичний, економічний, політично-економічний. І, власне, як нам бути з цими країнами? Ми як демократична країна, як країна, яка має міжнародні відносини прекрасні з багатьма державами, маємо комунікувати і переконувати політиків цих країн, чи в якому форматі нам спілкуватися? Адже від деяких рішень їхніх політиків залежатиме і наше майбутнє частково, а навіть не те, що частково, а значною мірою, чи ні?
Є велика, велика проблема. Справа в тому, що переважна кількість підручників відносно історії, по якій вчаться в Оксфордах, в Стенфордах, в інших університетах на Заході, вони написані були росіянами. Там, де була споплюжена історія по відношенню до нас, до нашої нації, до нашої країни. Вони, коли писали ці підручники, вони ж не вилучені. На сьогоднішній день студенти всіх університетах по цих підручниках навчаються. А там написано: Росія велика країна, яку перемогти неможливо. Там багато написано таких речей, які не відповідають дійсності від слова зовсім. І от коли ті чи інші країни, ті чи інші люди приймають ті чи інші рішення, вони саме мають на увазі, що вони вчились на тих підручниках, і у них саме така інформація. Нам треба доносити правдиву інформацію, історичну інформацію, яка відповідає дійсності, яка валідована перш за все для всього світу, для того, щоб ця ситуація мала змінитися. Це перша річ. Друга річ, для того, щоб наше суспільство було більш зрозумілим, є стратегічна мета, є стратегічна ціль. Я вважав і вважаю, Нам треба чітко розуміти, що без англійської мови, яку б могли б володіти всі наші діти, починаючи з дитячого садочка, мають вивчати англійську мову для того, щоб бути членом вільної світової спільноти. Весь світ спілкується англійською мовою. Це мова і бізнесу, це мова і політики, і це мова, яка зрозуміла для всього світу. У нас свого часу, коли була тотальна русифікація, навіть рідну мову не давали вивчати нашу рідну мову. Майте на увазі, що це для нас стратегічне завдання для того, щоб нас зрозуміли, для того, щоб ми могли пояснювати людям, в якому світі ми живемо і хто ми. Ну так побудований сучасний світ, що на сьогоднішній день будь-яка інформація, вона з'являється перш за все в неті, от, а там переважна більшість, я хочу, щоб ми з вами розуміли, там англомова, англійська мова є домінантою будь-яких інформаційних ресурсів, які є на сьогоднішній день в цій мережі, які ми маємо назву інтернет. Я можу дуже довго розповідати про багато речей, от, чому ті країни в той чи інший спосіб приймають ті чи інші рішення.
Так.
От, я можу сказати, що прийде час, коли вони всі без виключення будуть на нашому боці, тому що на нашому боці правда, от, а правда завжди перемагає.
Щодо безпекових гарантій від G7 для України, ваші думки, отже, що вони в себе включають на практиці, яким чином очікувати безпосередньо підтримки?
Ще один величезний здобуток, який президент нашої країни отримав під час цього саміту. З кожною окремо країною ми будемо мати угоду про безпеку. От, ці угоди зараз починають напрацьовуватися. Більш того, я звертаю увагу до заяв членів Сімки, можуть долучитися будь-які країни, вони вже долучаються до цього процесу. Ми будемо мати з кожною країною свою угоду про нашу співпрацю, цивілізовану співпрацю з цивілізованими країнами, які перш за все будуть забезпечувати захист нашої країни, а відповідно розвиток. Це будуть угоди, які будуть доповнювати одну іншу. От, і в такий спосіб ми якомога скорше станемо членами цієї спільноти. Це ще одна така додаткова, скажімо так, річ, яка буде нас штовхати вперед, от, до шляху до НАТО.
Щодо чергових пакетів допомоги, номенклатура озброєнь досить таки серйозна від кожної з країн. Ми бачимо, що та ж таки Німеччина сказала про передачу і патріотів, і так само очікуємо і боєприпасів. Довго перераховувати, але загалом, наскільки ще й важливо, окрім тих рішень, які були ухвалені, саме оголошення чергових пакетів допомоги, адже якщо ми говоримо про гарячу фазу війни, то якраз таки системність передачі і боєкомплекту, і сучасного озброєння, і поповнення техніки має колосальну роль, а логістика, слава Богу, у нас вже налагоджена.
Я хочу сказати, що допомога, яка йде від наших партнерів, за що їм велика дяка, вона не припиняється.
Вона здійснюється кожного дня, і я більш ніж впевнений, що ті зобов'язання, які брали країни допомагати нам до повної нашої перемоги, вони обов'язково будуть виконуватися всіми цивілізованими країнами. Тому що вони розуміють, з ким ми ведемо боротьбу. Ми ведемо боротьбу з сучасним злом, яке, на превеликий жаль, ще є на нашій планеті.
На сам кінець нашого спілкування, пане Олексію, хотілося б запитати про рішення вже в першому читанні парламенту України, а власне цьому ще й передував заклик РНБО ухвалити закон про медичний канабіс, про подальшу долю, якщо ми говоримо алгоритми ухвалення, ваші, ну скажімо, не прогнози, а побажання, і наскільки важливе це рішення з огляду на те, що це питання ось навіть закликала вирішити РНБО.
Я хочу сказати, що перш за все, що мова йде про медичний канабіс, що є
Звичайно.
ключовим словосполученням в даному контексті. Я хочу сказати, на превеликий жаль, у нас вже існують щонайменше 2 мільйони людей, які потребують саме лікування, не користування з точки зору якихось, скажімо так, от там процесів, про які чомусь якісь там божевільні починають думати. Це про ліки, це про здоров'я людей, це про допомогу людей. От про що йдеться мова, і тому до цього долучився і апарат Ради нацбезпеки і оборони, до цього долучився президент нашої країни, в тому числі в своєму виступі в День Конституції, і багато інших людей, які розуміють, про що йдеться мова. Тому що людина у нас має бути на першому місці. І ті, які починають там розповідати, що треба референдуми проводити або ще щось робити. Дивіться, у нас сьогодні люди страдають від того, що ми не можемо їм забезпечити якісні ліки, саме які побудовані на цій рослині. От. І ще раз наголошую, це про людину і це про ліки, це про медицину, а не про якісь там інші речі.
Зрозуміло. Пане Олексію, дуже дякую за участь в етері Українського радіо. Для слухачів нагадаю, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був разом з Суспільним.